Всім привіт! Ось і наступило літо. Хоча по погоді, яка зараз у нас тут, і не скажеш. Лиє в нас сьогодні як з відра. Ну, надіюсь, дощ перестане і попробую я приготувати таку страву, картоплю з курячими крильцями на чугунній каструлі. Буду використовувати чугунну посуду. Попробуємо, що з цього вийде. Так що погнали! Так, я приготував інгредієнти. От. Крильця курячі, чуть картопельки, перчику, соєвий соус, кетчуп, трошки паприки додамо. Ну і солі, звичайно. Так, зараз ще йду вирву часника і моркви з огороду і приступимо. Ось невеличке моє хазяйство. Так, от зараз вирвемо часничку. О, біо, ой, який великий. Зараз вирвемо морквочку і приступимо.
Так, крильця ми будемо розрізати на дві частини.
І це все зараз ми замаринуємо і поставимо на годинку, лишимо верніше на годинку в маринаді. Так, нарізали ми вже крилишко. Додамо кетчуп, ложок три, чотири для маринаду нашого, для кращого смаку. Все перемішуємо.
Паприки. Це солодка паприка, не гостра. Хто любить дуже гостро, то може ще чилі дати. Так, ще раз перемішаємо. Дамо ще чуть-чуть паприки. Так, додамо часничку ще. Так, перемішаємо. Часнику багато я не кидаю, бо малий мене не дуже любить присмак часника. Так. Саме головне добре посолити.
Треба ходити сюди.
Ось такий у нас получився маринад. Зараз поставимо в холодильник на годинку і приступимо до жарення. Так, розпалив я вже вогонь. Зараз змажемо цю каструлю чугунну олією і приступимо спочатку для прожарки картоплі. Треба добряче змазати, щоб не перегоряло.
Так, змазали ми каструлю, тепер долиємо ще олії. Долиємо олії, щоб пожарити картопельку. Так, поставив я каструлю на вогонь, налив масла, мабуть, ще долию трохи більше. Вогонь розгорівся, зараз почекаю, поки масло закипить. І поставимо картоплю. Пожаримо її трошки і потім виймемо. І поставимо потім крили. Так, картопелька наша шкварчить. Мішаємо. Так, ще дамо їй трошки прожаритися. Ось наша картопелька вже добре підсмажилась. Зараз будемо витягувати і закидувати крильця курячі. Ось олійка закипає вже. І зараз кинемо крильця. Тільки будьте обережні, не обпічіть. О, красота. Так, наріжемо перчику. Перчиком. Перчик ми любимо. Такими соломочками. Так, курочка наша жариться.
Дійшла картопля. Так. Перемішуємо. Ну і додамо ще перчику і зелені. Так, перемішаємо це знову. Чуть-чуть водички дамо. І лишимо на хвилин п'ять-десять. І можемо приступати до трапези. Ось і все, друзі. Я думаю, вже все готово там всередині. Можемо йти до столу. Так. Відкриваємо. Ось така красота у нас получилася. Все, друзі. Готово. Можемо приступати до обіду. Ось така красота у нас получилася. Виглядає дуже смачно. YouTube. До скорих зустрічей.